Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, що означає «людина економічна». Останніми випусками ми говоримо, мандруємо різними економіками світу, які можна назвати успішними і з яких нам є чому повчитись. Ми останні випуски наші – це про ті речі, які називаються економічним дивом. Ми говорили про економічне диво польське, балтійське, турецьке. Сьогодні ми помандруємо в Азію. Будемо говорити про країну, яка на Україну не схожа зовсім. По-перше, вона маленька, усього лише 704, якщо не помиляюсь, квадратних кілометри. Це країна-місто, країна-порт Сінгапур. За площею трошки більше, ніж Дніпро, але трошки менше, ніж Київ. Щось близько 6 мільйонів сінгапурців там проживає. Країна, в якій немає, власне, нічого. Немає природних копалин, немає сільського господарства, немає навіть прісної води, вона привозна. Але, тим не менш, країна з одним із найкращих рівнів життя у світу. Країна з, як кажуть, відсутньою корупцією, хоча ми про це ще поговоримо. І країна, економіка якої стала тим самим економічним дивом, тому що на нічому, ну майже ні на чому, тому що географічне положення там одне з найвигодніших у світі. Це найбільший у світі логістичний хаб. Отже, сьогодні говоримо про далекий Сінгапур. Чи є у нього нам чому повчитись? Тому що ми з колегою, якого я зараз представлю, певні, що після нашої перемоги нам будувати ще своє українське економічне диво, яке ми в тому числі будемо будувати разом із президентом Асоціації Дніпровський банківський союз, кандидатом економічних наук Володимиром Косюгою. Радий бачити, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, добрий день всім, давайте продовжувати.
Да, давайте. Отже, безумовно, якщо говорити про економічне диво Сінгапуру, то ми не можемо не почати з такого шановного пана, всесвітньо відомого реформатора і прем'єр-міністра сінгапурського Лі Кван Ю, який побудував сінгапурське економічне диво, і таке враження, що про ніхто так не говорив багато про успіх реформ пана Лі Кван Ю, як сам пан Лі Кван Ю. Пане Володимире, як ви оцінюєте роль цього, ну, без перебільшення, очевидно, що батька сінгапурського економічного дива?
Ну, дивіться, насамперед, дійсно, Лі Куан Ю – це феноменальна особистість, і на його прикладі ми можемо бачити якраз те значення особистості в історії, яке було примінено на практиці. Тому що після Сінгапуру багато країн хотіли прийняти його, скажімо, можливості і його опит, але того не відбулося, тому що для того необхідно, щоб були створені деякі речі, які відтворити, наприклад, в Україні фактично неможливо. Тому що всі хотіли би жити в розвиненій країні, але в автократичній країні або там, де країна, скажімо, жорстких порядків, то не є для українців. Бо у нас, скажімо так, навіть досить, що стосується, наприклад, мас-медіа, в Сінгапурі немає свободної преси, немає свободних мас-медіа. Більше того, на сьогодні так, немає корупції, але там і рівень, скажімо, свобод, рівень вільності суттєво зменшений навіть по порівнянні з Україною. Тому сказати про те, що диво Лі Куан Ю треба брати за зразок і перейняти для України, не знаю. Для мене, я розумію, що це фізично неможливо, тому що країна такого розміру, як Україна, і з такими, з таким рівнем волі людської і з таким рівнем запасів викопних там і все інше. Тобто Україна дуже багата для того, щоб бути такою, як Сінгапур. <laughs> Вибачте, це такий оксюморон.
Пане Володимире, я додам, я почитав, подивився про Сінгапур. У мене таке враження, що от для нас, ну, українці я маю на увазі, та й загалом європейці, свобода, ну, це ледь не основна цінність, можливо, головна, особливо для нас сьогодні. Для сінгапурців у мене таке враження, що свобода – це взагалі не цінність. Ну, це не те, що входить в якісь основи їхнього життя. Ну, або, як мінімум, не головна цінність. Вони нею пожертвували, дійсно, в Сінгапурі немає ні вільної преси, там тілесні покарання досі впроваджуються. Ну, таке. Але от у мене до вас питання економічне. Як? Ну, от це дійсно диво. Як Лі Кван Ю або сінгапурцям ще там от кінець 50-х, початок 60-х, вони ж були настільки бідні, у них взагалі нічого не було. Вони спробували об'єднатись з Малайзією, їх там на пару років взяли, потім їх Малайзія навіть від себе викинула, тому що навіщо ви нам потрібні, Лі Кван Ю плакав отакими от сльозами в прямому ефірі. І тим не менш, на рівному місці побудувати на сьогодні те, що вважається, ну і по факту є, однією з провідних економік світу без жодних ресурсів. Єдиний ресурс у них, який був, це англійська військова база, яка давала роботу третині, якщо я не помиляюся, робочого населення Сінгапура.
Ну, дивіться, треба розуміти, що те, що ми бачимо на поверхні, це не завжди так є, тому що у Сінгапуру була дуже така глибинний потенціал, який називався мова. Тобто у них була, оскільки вони були британською колонією, у них друга мова була якраз англійська, яка дозволила з Сінгапуру зробити свого часу такий форпост, якраз після того, як в 65-му році, мабуть, відбулася, скажімо, ситуація, коли почали вони реформи, то Лі Куан Ю прийшов туди, він сам по собі був пробританський такий прем'єр.
Угу.
У них була британська система влади, у них була прем'єр був головою країни, там не було, скажімо, такої питання, що там треба гетьмана або треба президентська, парламентська республіка. Тобто там всім керував президент, і він сім, мабуть, що сім разів він перезбирався на пост прем'єра. От. І це було зрозуміло, що коли, скажімо, Лі Куан Ю, він отримав європейську, британську освіту, він спочатку, скажімо, робив свій там кар'єру робив спочатку в політиці, він працював на японців. Він тоді в окупаційних військах Японії, коли Японія окуповувала Сінгапур, він там працював на окупантів, і тому що там можна було заробляти гроші, і там він отримав свої перші можливість там зацікавитися політикою. І коли він прийшов до Сінгапуру, він не просто виграв там вибори, там ніхто не хотів влади в тому Сінгапурі, тому що ВВП на людину там щось було $400, наскільки я пам'ятаю. Тобто зараз це 50 тисяч доларів на рік на людину, а тоді було $400. Вони дійсно були як церковні миші. І тоді в нього було питання, яким чином виходити з тої ситуації. Єдиний потенціал, який у них був, це був людський потенціал, і була можливість отримати освіту, тому що так, вони почали шукати допомогу зовні. Армію вони стали будувати разом з Ізраїлем, наскільки я пам'ятаю. І тоді була велика проблема, тому що країни, які оточували Сінгапур, вони були мусульманські.
Угу.
Сам Сінгапур, там вони були буддисти, там, і там змішана була форма у них релігійна, і тому у них не викликала там якісь протиріччя, якщо їх виховували якраз ізраїльтяні. А якраз питання співробітництва з Ізраїлем могли настроїти їх сусідів проти них. Але і те, що у них була дійсно, як ви сказали, була англійська військова база, за яку платили великі гроші і за оренду, і платили дійсно зарплатню там військовослужбовцям, які там працювали. Тобто за рахунок оцих драйверів вони змогли зробити такий поштовх для пошуку потенціалу в своїх рядах. Вони прийняли англійську мову як основну, друга була у них китайська. І тільки що вони мали ту можливість, вони знаходилися на перетині таких торгових, шикарному місці, перетині торгових шляхів. От в цьому вони схожі з Сінгапуром, тому що Україна свого часу також робила свій гештальт, якраз тому, що знаходилася на перетині двох шляхів із варяг в греки і великий шовковий шлях, який якраз перетинався десь на рівні існуючого Дніпра, сьогодні міста Дніпра. От, і тоді якраз спочатку тоді Хазарський каганат робив на цьому гештальт свій, коли вони обслуговували ці каравани, а потім і казаки отримували свою копійчину якраз тоді, коли запроваджували. І тоді Сінгапур став перетворюватися якраз на той торговельно-логістичний хаб, який надавав послуги в першу чергу. Вони надавали послуги, вони стали розбудовувати порти, знов-таки за гроші інвесторів. І першим, що вони зробили максимально простий правила ведення бізнесу. Тобто реєстрація компанії, там, внесення в додатковий капітал. Сам Лі Куан Ю був максимально зацікавлений для того, щоб приходили закордонні інвестори. І контроль з боку держави був мінімальний над веденням бізнесу. Тобто ви казали про те, що сінгапурці не зацікавлені в свободах, так, але крім одної – фінансово-економічної свободи. Тобто у них максимальна економічна свобода на сьогодні, вони чи на п'ятому, чи на сьомому місці в світі щодо простоти ведення бізнесу. Щоб було зрозуміло, Україна там десь з 56-го, 58-го місця, отак скаче туди-сюди, а по корупції ми 112. При тому, що питання корупції в Сінгапурі вирішувалось дуже жорстко. Це ж всі знають, це його висказування. Якщо ти хочеш боротися з корупцією, то посади своїх трьох друзів. І ви знаєте за що, і вони знають за що. От це питання, і він якраз прем'єром став щось у 35 років. Це друга схожість з нами, так? Бо якщо брати на сьогодні нашого президента, він теж до 40 став президентом, от, і в ньому були всі можливості, тому що і у Лі Куан Ю була більшість. Монобільшість була в парламенті, тому що він спочатку створив свою партію, а після того став вже керувати країною. От. Тобто все те, що було у Сінгапурі, було і є на сьогодні в Україні. Але воно трохи іншим напрямом, іншим шляхом рухаємося.
Вибачте, я тут додам, пане Володимире, що партія Лі Кван Ю перекладається як партія народної дії. Ну це ще можна перекласти як партія «Народний рух». Тобто Лі Кван Ю був сінгапурським чорноволом, певним чином.
Або «Слуга народу» можна перекласти.
<laughs> Ну, можливо, можливо.
<laughs> Так. І якщо ми будемо дивитися далі, то при тому, що дійсно дуже жорстко боролися за позицію, ну, навіть по українським міркам це було дуже жорстко, але створювалося навіть міністерства, на які давалися квоти якраз опозиційним молодим, саме молодим лідерам політичним. І там була ситуація, коли вибирали кращих. Тобто там був цей соціальний ліфт, про який ми кажемо, але він був гарантовано забезпечений, що людина, яка приходить до влади, вона повинна відповідати декільком там таким параметрам, головний з яких була якраз освіта і досягнення наукові. І більше того, там була ще така спроба селекції, коли казали, що для Сінгапура необхідні розумні, гарні діти, і тоді навіть намагалися нав'язувати, щоб освічені молоді люди одружилися з освіченими дівчатами для того, щоб у них були дуже освічені діти. Тобто, розумієте, до якого там втручання доходила влада. Тобто вони навіть створили ситуації, коли система освіти, да, от система освіти в них дуже цікава. У них система освіти така, що якщо дитина талановита і вона проходить там з великим успіхами освіту, то навіть держава проплачує і надає кредит на навчання далі у європейських вишах. А при одній умові, що після цього повинна дитина повернутися і 8 років відпрацювати у керівних органах держави. Але з великою зарплатньою. У них люди освічені і науковці мають дуже велику зарплату. Дуже велику. Тобто у них престиж викладачів, престиж робітників освіти там в декілька разів вищий, ніж навіть там у виробників виробничій сфері. От. Це призвело до того, що рівень освіченості на сьогодні в Сінгапурі дуже великий, і коли почався зростання інтенсифікації виробництва і стали виробляти там напівпровідники, комп'ютери, Сінгапур змог надати декілька сот тисяч кваліфікованих робочих рук, які змогли працювати вже в тому сегменті, який почав дико зростати. І тоді вже, коли Малайзія стала центром виробників полупровідників, Сінгапур вже тоді їх кодував. От, тому освіта – це той потенціал, який був закладений і який вистрілив в Сінгапурі. Те, чого на сьогодні не робиться в Україні. Тому що на сьогодні освітяни – це найбільше соціально незахищена сфера, і на сьогодні В освіту йдуть люди ті, які не змогли стати, не знаю, там, банкірами, вибачте, <laughs> там, чи юристами, чи суддями, прокурорами і таке інше. От. І це дуже погано. Тому що освіта – це майбутнє. І бачите, ми кажемо про те, що вже пройшло, мабуть, скільки, років 65 після того, як почалася реформа в Сінгапурі. Вони продовжуються. Вони продовжуються і на цей час, тому що на сьогодні навіть син Лі Куан Ю, який на сьогодні очолює Кабінет міністрів, є прем'єр-міністром, він продовжує керування методів свого батька, і Сінгапур не стає від того, скажімо, ну, не знаю, якогось Монако чи якимось там прибіжищем мільярдерів. Там дуже багато людей, але жити там не дуже комфортно. Тому що там не є такого питання, що тобі буде все заносити, тому що в тебе є гроші. Якщо ти активна і, скажімо, освічена людина, то там тобі місто. Приїхати туди і просто жити. В мене є знайомці, які поїхали в Сінгапур, прожили там десь півроку, витратили більше з 200 тисяч доларів, повернулися і сказали: вибачте, ну там не так легко. Ну, тобто в місяць знімати квартиру, жити з дітьми, з освітою там коштувало щось більше 25 тисяч доларів. Це було в 2018 році, але це було дуже дорого, і вони, бізнесмени, не потягнули. Бо бізнес в Україні не зміг забезпечувати їх життя в Сінгапурі. Ну, таке питання.
До речі, ви сказали про те, що реформи сінгапурські продовжуються. Я знайшов графік зростання ВВП Сінгапуру. Завдяки нашим з вами передачам, тому що я до них готуюсь, я передивився чимало графіків ВВП різних країн світу. Жодного я не бачив такого, щоб зростання відбувалось практично постійно. Оцей графік, якщо глядачам не дуже видно, то це починаючи з 60-х, фактично по 2023 нинішній рік. І він росте постійно. Ми бачимо лише дві просадки, це середина 2000-х. Це якраз коли прем'єром був після Лі Кван Ю не його син. Там був у них якийсь третій, а от коли в 2004-му, якщо не помиляюся, став знову сімейство Лі повернулось до керівництва країною, то знову почалось зростання. Ну і ми бачимо просадку в 2020-му, це очевидно, що ковід, але ми бачимо, як стрімко вони з цієї просадки видряпались. От скажіть, пане Володимире, ви бачили такий графік зростання ВВП, в якому зростання, попри різні кризи, ну, відбувається фактично постійно? Ті просадки, які ми бачимо, вони все одно незначні. Ну, я ще таких...
Ні, такого стабільного такого зростання нема. Навіть Китай не дає такого зростання. В них є періоди, коли вони зростали швидше, але є періоди, коли вони навіть доходили там до від'ємних показників. Тому так, ми кажемо про Азію. Ми кажемо про Азію, про те відкриття, про тих азійських тигрів, які свого часу з найбідніших країн дуже швидко перетворилися на лідерів світової економіки. За різних фактажів, за різних інструментаріїв, але такі країни, як Сінгапур, як Гонконг, як Тайвань, вони дійсно показали, що при систематичної і вірної роботі економічне зростання, воно відбувається постійно. От. Але ми ще раз відправляємо, ми бачимо, ми дивилися, розглядали Турцію, так? От ми казали про Турцію, про Ататюрка, який написав програму 100 років тому. Ми сьогодні кажемо про Лі Куан Ю, який написав ту програму там 65-70 років тому. От. І вони цим шляхом вони йдуть всі ці роки. Вибачте, де українська програма, яка написана була б хоча б 30 років тому, і якою б ми рухалися. Ну, тобто, проблема Сінгапуру лише в тому, якщо її очолить якийсь популіст і хапуга, а такі, ну, це якщо ми їм туди надішлемо, експортуємо, от, то вони дуже швидко згорнуться. От, тому що настільки вони сьогодні залежать від, скажімо, рішення одної людини чи одної компанії, вони не настільки стійкі, наприклад, як американська економіка дає, незалежності від того, хто президент, там все ж таки двопалатний цей парламент, який має можливості вирівнювати і важелі там урівноважувати друг друга. А якщо там прийде такий умовний Сі Цзіньпін, а це не виключати неможливо, то дуже швидко вони перетворяться в Сингапурську Народну Республіку. От, і це така ситуація. Ну, ми бачимо на сьогодні, що відбувається навколо Тайваню. От, ми бачимо, що на сьогодні під боком у себе Китай, скажімо, терпіти таку розвинену економіку і таку незалежну вони не можуть. Зараз у них проблема Тайвань. Як тільки у них з Тайванем щось вийде, то вони таки будуть звертати увагу на Сінгапур. Ми ж знаємо про Гонконг, да, Сянган, який був, поки він був по протекторатом Британії, він дуже швидко розвивався, а після того, коли його повернули Китаю, він залишився розвитим містом, але вже таких показників, як, наприклад, показує Сінгапур, вони вже не досягнуть ніколи, тому що на сьогодні там вже з'явилася чиновничий апарат, там вже з'явилася своя корупція, яка в Китаї дійсно історично розвита і така дуже схожа на українську. От, і тому це ризики. І я думаю, що люди розуміють, що і вони бачили, що якщо там фамілія Лі Куан Ю піде з керівництва, то може статися якраз те, що ви бачили, яма просідання від нерозумного керівництва. Це значення особистості в історії. Ми шукаємо такого свого гетьмана, ми шукаємо такого президента або прем'єра України, який мог би зробити свій Сінгапур на теренах України.
А от у мене якраз є до вас майже таке філософічне питання. Ну, розвиток економіки, він все одно має якісь об'єктивні фактори. Да, особистість може впливати, але економіка – це, ну, математика. От. І у мене, скільки я не читав і не дивився про Лі Кван Ю, у мене завжди сидить такий черв'ячок, а чи не є ці реформи, ну, таким піаром сімейства Лі? Тому що, по-перше, Лі Кван Ю, два його сини і донька, а потім вже їхні онуки, вони все одно контролюють різні галузі економіки. Вони повністю, здається мені, дружині нинішнього прем'єра повністю підпорядковані всі сінгапурські медіа. Ну, по великому рахунку, це корупція. Ну, тільки сінгапурці не вважають це корупцією. Або централізована корупція, або державна корупція. Хто його знає, як це назвати. Але я до чого? А от скажіть, будь ласка, ну, давайте так порозмислимо. Якби не було цих Лі Кван Ю і його реформ, але Сінгапур, він не настільки жирно, можливо, це найжирніше місце в світі щодо логістики. Ну, ми з вами, хлопчаками, мабуть, що захоплювалися якимись морськими оповіданнями. Там Сінгапур фігурує завжди, який-небудь там Роберт Льюіс Стівенсон, Джек Лондон, мені здається, теж згадував Сінгапур. Ну, чи не написано самою географією Сінгапуру бути от таким багатим регіоном без Лі Кван Ю і його реформ?
Ну, я вам скажу, що Україні написано, якщо написано в Сінгапурі, то Україні написано ще більше і ще раніше бути багатим регіоном і все інше.
Ага.
Але щось ми не дотягуємо до 50 тисяч доларів ВВП на особистість. Я з вами в чомусь погоджуюся, але це не є корупція, це більше монархія в тому вигляді, в якому воно відбувається. Тому що так, якщо ми подивимося на те, що відбувається у Сінгапурі, то Лі Куан Ю є такий виборчим монархом. От, вони, в принципі, принципово вони відносяться до країни, до міста Сінгапур, відносяться як для своєї вотчини, яку повинні залишити своїм дітям, онукам і правнукам. А якщо ти розумієш, що тут будуть мешкати і керувати твої онуки, то ти його розрушати, розворовувати не будеш. Ти будеш складати максимальні зусилля для того, щоб воно процвітало і люди намагалися потрапити сюди. От. А як це корупція, чи монархія це, чи там демократія, для пересічного сінгапурця, ну, досить неважливо, тому що він слідкує за своїм рівнем життя. А те, що вони не можуть там дозволити собі жувати жуйку або співати на вулицях, ну,
Да, і голяка ходити в Сінгапурі заборонено голяка ходити вдома.
Ну тут я вам скажу, це таке порушення особистих прав, що українці не витримають такого.
Недопустимо для нас.
От. І тому тут ситуація така. Я ще раз кажу, що не дуже багато з наших там співгромадян, які попали в Сінгапур, так от сьогодні взяли, перемістили туди, змогли б там утриматися. Вимоги до громадян там дуже великі. І не тільки вимоги про то, щоб ви якісь правила виконували і підтримували порядок, а ще до самоосвіти, до знання мов, тому що дійсно ця білінго, тому що вони всі знають китайський і англійський, дозволило їм зробити ситуацію, коли вони стали таким перехідником із Азії в Європу, це розетка така, яка дозволила дуже багато якраз комісійних доходів сконцентрувати тоді, коли вони стали консультантами, вони стали перекладачами, вони стали фінансовими директорами спільно, там, не знаю, європейсько або американо-китайських і інших китайомовних держав. От. І це дійсно факт. Україна знаходиться принципово в дуже цікавому місці, і також саме, якщо у нас після нашої перемоги у нас буде обов'язкове вивчення англійської мови або обов'язкове вивчення європейських мов, і буде у нас прийнята можливість, скажімо, бути тим хабом, яким ми історично предназначені, тому що, ну, не лишиться рашка в тому віді, як виглядає, як вона буде, як вона є, або лишиться. Ніхто її з карти не вичерпне, це шоста частина суші, і їм потрібна буде такий ринок, як європейський для збуту. А Україна в цьому плані – це найкращий хаб, найкращий центр створення якраз того бізнесу, який зможе втягнути в себе європейські і там азіатські гроші і переробити їх якраз на досить гарну продукцію для всього світу. От. Більше того, навіть по людям, ну дивіться, ну 6 мільйонів сінгапурців. На сьогодні, ну навіть якщо в самому гіршому 25 мільйонів українців на сьогодні ще мешкають на теренах України. Території колосальні, поклади там всього багатства колосальні, там чорнозьоми наші, вода. Ну тобто все є, то, що нема у Сінгапура, але у нас нема свого Лінкольну. Тут треба його якимось чином виховати. Або зробити ценз, що до влади люди, які не мають освіти, які не мають наукових якихось досягнень, вони не допущені. Не мають люди, які ніколи не займалися політикою, ставати депутатами. Дякую вам, дуже цікаво з вами інтерв'юватися. <laughs> Тому давайте працювати над Україною, давайте чекати і виховувати свого реформатора, свого Лінкольну, який зробить з України світовий хаб, світову ікону економічного зростання. Дякую.
Пане Володимире, щиро вам вдячний. Я думаю, нам варто помандрувати тепер азійськими тиграми. Згадували Тайвань, Гонконг, Південна Корея, а там і до Японії доберемось. Світ великий і у всіх є чому повчитись. Дуже вам дякую. Слава Україні!
Героям слава, ми переможемо!
Да. Дякую пану Володимиру, дякую і вам. Отже, який короткий висновок робимо із мандрівкою Сінгапуром? По-перше, боротьба з корупцією, посадити трьох друзів. По-друге, вкладення в освіту. Освіта – це важливо. І третє, шукаємо свого Лі Кван Ю. Мені здається, десь він там вже на підході. Побачимо. Наступного разу продовжимо. Побачимось. Слава Україні!